Де це я? В домашніх котах. Ах, треба буде Чекайте, це печивко. Де ти, снігохвост? Ой, сніжинка.
Ну, я тут на якійсь штукенці сплю. Ну, точніше, вже не
Що це за штука?
Я не знаю, але вона зручна.
Ой, а що там написано? Якийсь збій? Ну добре, підемо.
Допустим. Може, це щось хороше. Печиво.
Так. Печивко. Це сови, а тепер я вас не боюсь. Чого це, а? Того, що ви тепер теж домашні коти. Ха-ха-ха.
Нічого ми не домашні тобі.
Хе-хе-хе. Ну, а чого у вас ім'я такі смішні тоді?
А в тебе що, не смішне? Та якби ти була в нашому клані, то тебе ім'я було набагато гірше, ніж наше зараз.
<laughs> Це надто смішно. У вас таке прикольне ім'я. Це дуже прикольно. Іди звідси, не підслуховуй нас. Добре, добре. Куда? Снігохвост, куди ти її потягла?
Зараз.
Що ти з нею робиш?
Ить, ить.
Так, відпустіть мене, я піду спать краще.
Ну іди, іди.
Випустіть, випустіть. А! Все, тут буду спати. Не мішай, уйди. Ну, добре, мені все одно не хотіла там спати.
Пішла на другий поверх.
Що?
Пішла на другий поверх.
Добре.
Тут котів багато.
Угу. І вони нам мішають.
Мені подобається.
Так. Ну що тут? Ну,
Тут якась насправді, тут якась незрозуміла червона миша.
яка де? Фу. Давай я її візьму.
Погана миша.
Бе.
Ой, що це за котом? Дивись, тут якийсь кіт не.
Якщо на нього сісти, він
І ще один. Що тут такий звук?
навіть не м'явкає. Добре, планую зробити втечу.
Може, якось з вікна.
Крапелька, сніжинка, йдіть на вулицю. Добре. Ідемо.
План працює. Ой, та тут запернула. О.
Який план?
Знаєш, щоб всі на вулиці, ми зможемо прийти втекти.
Випустіть. Фух. Та поки, типу, ми гуляємо просто, наприклад, я тут квіти збираю.
Тут котяча м'ята.
О, котяча м'ята. Ням-ням-ням. Так, я доїла. Так, підслуховуємо. Що вони там кажуть?
Ахем.
Так. Ну, я поїм трохи ще м'яти. Давай.
Ти чула, що там щось шумить?
Ні.
А я чула щось.
Та й нічого. Ні. Давай зробимо план.
А тут у нас. Типу, я тут квіточку хочу забрати. І типу, а тут у нас хто там? Де вона? А ти тут?
Ні, мене нема сьогодні вдома.
Є ти дома.
Відпустіть, у вас вообще прогулянка.
Давай.
Все. Так вона вбігла кудись. Не зрозуміло куди. Так от добре, чекаємо вже, чекаємо. Чекаємо. Куди буду тікати? Ну, дай в любу сторону. Тікаємо. Так, скоріше, давай в цю мельницю.
Яка мельниця, сарай.
Сарай. Я заберуся саме в верхній поверх, тому що кажеться, що вона розказала, тому що вона слідкувала за ним.
Та як вона їм розкаже, вони її не розуміють.
Але якщо порозуміють.
Як вони знають, що вони почують, що ти мяу-мяу-мяу-мяу.
Ну, якщо вони побачать дещо пропажу і побігуть сюди. Треба відпочити. Я трошки помиваюся. Тому що щось мені ця подорож не подобається. Може по вікно подивитися. До речі, сьогодні ж вибирають нового провідника.
Я тут квіточка. Ага.
То, що наш провідник.
Я знаю, що він.
А як?
А хто? Так ти моя вода.
Ми навіть його ім'я не дізналися, а він вже помер.
Ага. Ще треба буде нового воєводу обрати до місяця піку.
Ну так, треба буде нового воєводу вибирати.
Ну добре, пішли.
А, всіх хвоста йдемо.
Ну, пішли. Так,
Так, що тут коти роблять? Чого вони тут на досках?
Що? Ну, тут вони люблять полежати. Що вони взагалі говорять?
А вони лонери.
Вони бродяги. Ну, добре, йдемо скоріше кудись.
Ой, я звалилась.
Ну, мінус одне життя.
Як ви не, мене і так одне життя, якби ну.
В тебе 9.
Яке 9.
Ну, ти вже померла, але ну, це неправда, це просто казки. Ідемо кудись. Я тут ні разу не була ще. Так, через забор ідемо. Наприклад, ось сюди.
Краще до клану повернутися.
А це що таке?
Ну, тут якби, здається, скільки тут пам'ятаю, тут місяці скеля.
Ми сюди ніколи не ходили ще. Ми ходили до іншої місяці скелі, але до цієї не ходили.
А що я дві місяці скелі?
Ой, це не місяці скеля. Це лунне каміння.
Ну, якби на місяць скеля і лунне каміння, це одне і те ж саме.
Не знаю. Ми тільки до одного ходили.
Якби ну другого немає.
Ні, як коли була зима, в нас був інший клан.
Ну так.
І була інша місяця скеля. Але ця доволі теж гарненька. Ну, вона...
А це взагалі ось дивися, сюди прийшли.
Що?
Дивися, взагалі сюди прийшли, ми до клану йшли.
Не знаю. Давай просто подивимося на небо. Ех, як я хочу бути зараз в своєму клані. Ідемо скоріше. Ах, стоп, в мене таке ж саме ім'я, що і в тебе, але ми бродяги. Ідемо.
Це ну.
Фух, ідемо до клану вже. Щось не хочеться. З хвоста.
Що?
Ех, а ти тут колись була?
Ну, один раз була.
Ну, я теж. Тільки один. Ідемо. Фух. Ми прийшли тут до клану. Тепер ми знову гробові. Фух.
Ага.
Але якщо ми прийдемо до іншого клану, так уже не буде.
Уже майже місяць пік. Провідника немає, воєвода нового немає.
Добрий день. Де ви були? Чого так довго цілий день? Цілих два, точніше. Ну, нас, коротше, двоногій забрали до себе.
Того
Ну, не того.
А знаєш, як помер провідник Плямолистка? Ну, взагалі-то до нас тут. Коротше, він йшов випускати патруль, але він перепутав патруль, і цей патруль був тіньовий, і вони його вбили.
Як може бути
Як можна бути настільки тупим?
Серйозно?
Як можна вибрати не свій клан?
Ну, це ось я не... Якби, ну, він мав взагалі патруль має сам іти. Він має не забирати котів на патруль, а потім патруль сам іде. І навіть якщо він буде його очолювати.
Так він збирав його, але якось він зібрав тіньовий клан, тому що якось тіньовий клан був в нашому клані, це незрозуміло.
Як може бути? Як можна перепутати чужих котів зі своїми?
Не знаю, по-перше, тіньовий клан, в них більше шрамів, я не знаю. Нашого патруля майже немає шрамів.
А ще, у них запах інший.
Я зараз відійду. Ох, я так переживаю перед провідницею. Ну добре, треба повернутися, а то щось, мені кажеться, вони щось підозрюють. Так? Та нічого, просто відійшла. А чого в тебе хвост бовтається? Та нічого. Просто переживаю, хто буде новим воєводою чи провідником. А що щось вдруг неправильний якийсь провідник буде.
Не.
Добре, я пішла, бо там ще є пацієнти. Ой, ні, не туди.
Можна тобі питаннячко?
Яке?
Ти воєвода?
Ні. Чого ти?
Якось не сильно мені віриш, як ти дуже сильно переживаєш.
Ні, просто ну чого? <laughs> Чого ти думаєш, що я воєвода?
Тому що так відчуваю. Від тебе тхне воєвода.
Ні, це неправда.
Правда, правда.
Нет, нет. Допустим, в мене тхне воєводу, але це ж не значить, що я воєвода. Чого в тебе хвост такий підозрюваний? Я бачу, як він якийсь мало пушистий.
Він у мене завжди такий був.
Ну, добре. Так,
Лідер якийсь.
це не нашого кладу.
Це тебе.
Ах, ну, добре. Ідіть на збори! Це хто кричав? Мені кажеться, прямолистка.
Ну, Можливо.
Ну, збори відбудуться в нашому клані. Ось тут буде сидіти, напевно, прямолиска, як найкраща медикішка.
Ну, взагалі вона скоро помре.
Ну, взагалі-то так. Вона вже стара.
Більше надто.
Ну, добре. Добрий день, коти. Сьогодні ми будемо відзначати, хто буде провідником. А можна відійти? Ні, не можна, це дуже важлива справа.
Я здається знаю, вже хто буде.
Так. І новий провідник — це крапля дощу.
Я так подумала, що
Підівайся на цей камінчик. На. Що? Що? Ти живим провідником. Так, сілхоста, я була воєводою. Ми тебе зараз відведемо до місяця скалі. Можеш вибрати друзей, друзів, які підуть, але не дійдуть, просто будуть тебе чекати. Ну, добре, прямолиска, йди.
я не піду.
Так, дякую.
Я нікуди не піду.
О, ні.
Я не піду.
Куди?
Нікуди.
Чого?
Я цілий день ходить в курсі від нашого клану, якщо ти.
Ну, добре, я пішла ставати лідером. Фух, добре. Щось я переживаю. Те, що я скривала від всього хвоста і таку важну річ, але... Не знаю. Щось я переживаю трохи. Добре, йду до місяця скалі. Я ще раз полюбився, яка вона гарна. Хочу побачити її ще раз, тому що нам взагалі-то забороняють ходити сюди. Ех, ех, мені так сумно, я не хотіла ставати, звісно, провідником. Ну, як сказати, хотіла, але... Ну, добре. Я поки... Ах, ну що? Добре, треба йти до клану вже. Тому що вже мене звати по-іншому. Коли я прийду додому, я розкажу, звісно, як мене звати, але поки що не хочу. Добре, йду додому. Все, я прийшла і буду вибирати нового воєводу. Так.
Ну, воєвода це короткохвостий. Виходь.
Хух. Де я? Уже добре.
Так, зараз я тебе буду посвящати воєводу. Так. Відійди трохи. Посвящаю тебе в воєводу. Так, все, посвятила тебе в воєводу. Тепер можеш ти в своє гніздо, а я в своє. Треба поговорити з Сівхвост, підіймайся сюди. Ну, добре, я пішов. Сівхвоста. Я чула, ти хочеш бути. Так, ти що, з цього клану сюди прийшов? Кис! Нам не потрібно цього клані. Ну, добре, потім розберуся. Я чула, що ти хотіла стати медиком.
Так.
Може, ти підеш замість
Ну, добре.
плямолистки, тому що вона надто стара, може вона стане старішиною, а ти будеш вже.
Батьківшка.
Да. Ти будеш вже медкішкою.
Окей.
А спочатку треба, щоб вона ти вмієш.
Ну, базовий я деякі бази знаю.
Ну добре, вона тебе повчить як старішиною. Ну, добре, все, тоді я пішла. Зараз я приведу плямолистку. Угу. Так. Іду посплю, тому що я 2 дні сюди добиралася. Так. Ну, все.
Ой, без этой нежности.
Ох. Я так давно не бачила пір'єлапку, а ти?
Угу.
Пір'єлапка, ти що, десь загубилась? Та ні, просто в мене ж є вчитель свій.
Угу.
Зрозуміло. Ось наша нова медкішка. Вона собі лапу подвернула.
Угу.
Ну, я про пір'єлапку кажу. Те, що вона собі лапу підвернула.
Пішли. Пішли.
Я подивлюся. Так.
Щось є хоча б. Так, окей. Павутина є, уже добре.
Так, де пір'єлапа?
Ось вона.
О. Сідай. Ну, чи не сідай. Хай вона сама розбереться. Я просто подивлюся.